Всіх вітаю, мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. Сьогодні ми будемо з вами розбирати прогноз на півроку для України. Ми будемо дивитися загальний характер періодів упродовж цих півроку з січня 2023 року. Ми не будемо з вами вдаватися в подробиці кожної небесної події, бо для цього ми будемо знімати та дивитися інші відео з детальними прогнозами по 2 місяці. Це відео я роблю з метою ознайомлення вас загалом із моїм аналізом подій для України на півроку. Отже, під кінець січня, лютий та початок березня можуть стати дуже тяжким часом для України. Цей час може відчуватися як досить темний та депресивний. Відчуття обмежень. Про це буде цей період. Така енергія перекинеться і на березень. Загалом, якщо в основному лютий буде про обмеження і про темний, неприємний час зі страхами, коли будуть відчуватися депресія, то березень я бачу більше у світлі незрозуміло, що відбувається. Багато якихось ілюзій, і деякі ілюзії будуть розкриватися, і результат цього буде неприємним, але необхідним для українського відродження та прогресу. Цей період можна порівняти з тим, що ми довгий час чогось не бачили, були заплющеними очима, але в один момент нам доведеться скористатися зоровим та аудіальним каналом отримання інформації, і нам не сподобається та важлива, але неприємна інформація. Не сподобається нам те, що ми будемо впізнавати, чути і бачити. Наприкінці березня можливо посилення терористичних актів, тобто посилення воєнних дій, але водночас гороскоп Володимира Зеленського обнадіює з приводу ситуації на кордонах і дає можливість потрібних перемовин з іншими країнами. Переходячи до квітня, десь у перші дати квітня, ми почуємо приємні новини з фронту чи від наших дипломатів. Перемовини пройдуть на користь для України. У квітні на нас чекає коридор затемнень, що, звісно, буде каламутити події у світі, і це може вплинути і на Україну. Але я хочу сказати, що вплив затемнення цього року буде змішаним, тобто не тільки поганим, як це було останні 2 роки, але й добрим для України та навіть і для Володимира Зеленського також. А ці впливи будуть програватися близько квітня та протягом півроку після квітня 2023 року. Ще є вказівки, що ми будемо впливати мовою та своїми промовами на далекі країни чи на таємний уряд, що буде для нас на підтримку.
Однак наприкінці квітня, коли ще коридор затемнень буде впливати на світ, і, зокрема, на кожну людину, то приблизно наприкінці квітня можуть відбутися серйозні важкі події з великими терористичними актами, з посиленням воєнних дій. Цей період ще більше змінить Україну. Цей вплив ми можемо відчути приблизно із середини квітня. Цей час стане дуже напруженим і для президента. Ми бачимо, що квітень буде зі змішаними результатами, але тішить все ж таки те, що травень несе приємніші події. Отже, перша половина травня і початок другої половини травня буде нас радувати. Приємні та надихаючі події будуть йти одна за одною. Травень мені подобається, і ми розберемо ці приємні події у подробицях ближче до березня-квітня в наших прогнозах на 2 місяці. Єдине, те, що відбудеться наприкінці квітня, то буде напружена енергія, яка може відчуватись і на початку травня. Але така кількість позитивних комбінацій у травні дуже обнадіює та тішить. І травень принесе для нас, для українців, позитивні події. Контрастним травню стане червень. У червні можливі напруга, яка вже може маячити навіть наприкінці травня. І гороскоп Володимира Зеленського це також підтверджує. Далі липень принесе нам сприятливі трансформації, але через велику плату, тому що в комбінації беруть участь планети з важкими і, точніше, непередбачуваними характерами. Хоча гороскоп Володимира Зеленського натякає на труднощі у липні, що справедливо стосовно першої половини липня. Друга половина липня буде легша і будуть здобутки в Україні. Більше оптимізму буде на наших землях. Серпень буде також двояким, бо початок серпня може бути дуже щасливим для українців, для українського народу. Середина серпня теж може тішити, проте близько кінця серпня та на початку вересня події можуть бути дещо напружувати. Будуть неприємні зміни на полі бою чи стосовно перемовин з іншими країнами. Наприкінці серпня гороскоп Володимира Зеленського теж говорить про певні втрати та, на жаль, неприємності щодо далекого зарубіжжя та втрат. Щодо вересня, то перша половина вересня теж нас буде радувати. Буде радувати нас важливими перемогами та просуваннями. І що ще більше тішить, то це те, що такі події видно що в гороскопі України, що в гороскопі Володимира Зеленського. Тобто це дуже гарні дзвіночки. Ми будемо докладно розглядати і ці позитивні події ближче до липня-серпня.
Але ми вже розуміємо, що щось дуже добре на нас чекає. Проте можуть однаково відчуватися хвилювання та напруження біля таких дат, як 9, 19 та 25 вересня. У нас залишилися жовтень, листопад та грудень у 2023-му, а відео планувалося на півроку. Трохи захопилася. Отже, давайте, щоб не розтягувати це відео, ми розглянемо ці місяці трохи згодом, щоб ми більш предметно говорили, але останні місяці 2023 року будуть нести у собі важкі енергії для України, але не без проблисків позитивних подій. Якщо відповідати на запитання, чи бачу я закінчення війни у 2023 році, то дивлячись на періоди, які йдуть для України, то я маю сумніви. Хоча дуже хочеться вірити в краще. Єдине, що мені дають надію, ті короткі періоди, що будуть наприкінці серпня та вересня. Якщо і буде перемога, то в цей період, але це було б великим щастям, і ми всі на це будемо сподіватися. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.